Тарасе, сонце заходить, женімо отару в село.
Я заночую тут. Мене й так ніхто не чекає. Мачуха ненавидить, щовечора битий.
А вівці?
Жени й моїх овець, а у селі вони й самі дорогу до двору знайдуть.
А вечеряти, Тарасе, ти ж голодний.
Вечеря. Була вечеря, коли мати жила, а зараз мене годують штовханцями. А тоді кожен вечір був святом. А ще коли навесні вишні зацвітуть, сядемо вечеряти на дворі, аж соловейко защебече, защебече. Катерина вечерю подає, а мама на нас дивиться і посміхається. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ми спали під відкритим небом в полі, де роїлися зорі. І тато казав, що десь там сяє і моя зірочка.
Не плач, Тарасе, женімо отару, поночіє.
Не пожену, заночую тут, в полі. Може, хоч мама присниться, або козаки. Козаки мені часто сняться, особливо один, старезний і сивоусий.
Ну тоді добраніч, Тарасе, я тобі вранці хліба принесу.